Далі у нашому ефірі із нашим гостем Тарасом Загороднім, політологом. Пане Тарасе, вітаємо вас в нашому ефірі. Дякуємо, що дочекалися, дякую, що відгукнулися на наше запрошення. Отож, як нам оцінювати ситуацію на цьому етапі? Чому, умовно кажучи, ані президент Зеленський, ані уповноважені речники не коментують скандали, які продукує на кожному кроці депутатка і від політичної сили «Слуга народу», і ще й членкиня оборонного комітету парламенту? І, власне кажучи, наскільки шкодить цей скандал, який вже тиждень фактично триває, от просто нашому психічному і політичному здоров'ю всередині країни?
Ну чого, реакція є, там вже подали на зняття її з посади взагалі з цього комітету, і навіть «Слуги народу» вже була така публічна позиція стосовно того, що вона витворяє. Ну, дивіться, тут чим далі це буде продовжувати, чим менше буде реакція від слуг, тим гірше буде для слуг народу. Вони чітко повинні розуміти. Тому що вони повинні розуміти, що Залужний це давно перетворився на національний міф. Це не просто головнокомандуючий, це національний міф України, я б навіть сказав, що державотворчий національний міф. Так? І тому, коли якісь такі особи в вигляді пані Безугли там щось починають там десь починати свою вовтузення на рівні свого розуміння життя і не перевищуючи деяких мінімальних рівнів інтелектуального розвитку, то це більше працює проти слуг народу. Якщо ви її не вгамуєте, то буде вам гірше. Тому що армія є несучою конструкцією суспільства і держави та нації. Залужний відповідає за безпеку, в першу чергу, це базова потреба людей взагалі в Україні. І взагалі пані Безугла може щось писати тільки завдяки тому, що взагалі керується армія. Тому, коли починаються оці вибрики, це більше працює не на користь влади.
Зрозуміло, що працюється зараз не на користь і президента, і влади загалом, і суспільства загалом. А як розцінювати такий коментар, зокрема від речника Офісу президента Михайла Подоляка, що Офіс президента не коментує того, що пише Безугла на цю тему? Взагалі ми знаємо, що Михайло Подоляк коментує будь-які теми. Від розумових здібностей політичних еліт Індії, скажімо так, що вже спричинило до певного скандалу свого часу, ну, до будь-яких якихось цитат російських діячів не першої свіжості і так далі. Подоляка багато ефірів, він собі може дозволити коментувати різні теми, а цю тему не коментують, хоча вона надзвичайно резонує в суспільстві і є надзвичайно важливою.
Ні, ну дивіться, він же коментує зовнішню політику і теми, які відповідають загальнонаціональним питанням. Так, якщо він там коментує, йдеться там про президента, ну колишнього президента Росії, ну це відповідає рівню. Тут, ну, тут логічно, що він це не коментує. Я не думаю, що якби Офіс президента коментував поведінку кожного депутата свого, так, то я думаю, що вони тільки цим і займалися. Ну, вони не будуть займатися, це логічно з їхньої точки зору. Тому подивимося, що далі буде, але я бачу, що, ну, принаймні навіть в «Слугах народу» ми бачимо неоднозначну реакцію на саму пані Безуглу, і вже подані навіть від опозиції, вже подані подання щодо зняття її з посади в цьому комітеті. Вона просто ганьбить своєю присутністю там. Ну, вона взагалі ганьбить з присутністю і «Слуг народу, і Верховну Раду. Ну, поки що його викинути з депутатської посади важко буде, бо вона мажоритарник. А от вигнати з фракції «Слуги народу» могли б цілком.
Ну, от, власне, тут якраз керівництва фракції реакції бракує, і чекаємо цієї реакції, може, найближчим часом, тому що ситуація, таке враження, трохи вийшла з-під контролю. І справді, ну, надзвичайно, кожен наступний допис цієї згаданої вже персонажки виглядає як на погіршення ситуації в суспільстві, як роботу на розкол. І коли, наприклад, секретар РНБО Данілов виходить з заявою про те, що тему протистояння Зеленського і Залужного підігрує цій темі російська агентура і розігріває, ну, то виникає логічне питання: пані Безугла часом не російська агентура в Україні, бо вона саме цю тему першою і розкочегарює, що називається. Зрештою, риторичне питання, будемо бачити, як ситуація це буде розвиватися далі. Що ж, власне, хотів би ще запитати у вас про ці публікації, які виходять на Заході останнім часом дуже регулярно і активно, про те, що от Економіст, власне, прогнозує, що наступний рік для України буде надзвичайно складним. Путін нарощує видатки на оборону і в той же час дійсно звертають увагу на те, що політика повернулася на український порядок денний. Ми бачимо цю рамкову угоду між різними фракціями, які ніби зобов'язуються вибори не проводити і не гратися у вибори до кінця війни. Однак, чи ці документи взагалі когось стримають? Вже ми бачимо, що скандали наростають, вже сьогодні з Порошенком новий скандал, ніби його кудись не випустили. Чи це означає, що твердо ми вже вступили в якийсь новий політичний цикл в країні, знявши мораторій воєнного часу?
Ні, ну я думаю, що, звичайно, якась там всі хочуть позайматися політикою, є таке, хоча в дійсності це ну все рівно тут стримує політиків головна реакція суспільства. 80% українців проти проведення виборів. І тому, хто це буде ініціювати, вони будуть політичні, вони будуть виглядати не дуже добре. Ось, єдине, що може поміняти, як це не дивно, ставлення українців до виборів, це якщо все ж таки пан Залужний піде у відставку. Оце може викликати зміну ставлення людей до проведення виборів. Я думаю, що вони захочуть проведення виборів тоді. Тому що ті люди, які оце крутять історію Залужним, вони знову-таки недооцінюють, не розуміють, хто вони, а хто такі Залужний, і що вони роблять велику ведмежу послугу саме Зеленському. Вони це чітко і ясно повинні розуміти.
Що ж, сподіваємося, що це усвідомлення прийде в голови тих людей, які диригують, як на мене, цією всією історією в соцмережах. Бо мені чомусь виникає таке враження, що пані Безугла не сама, не акторка, так би мовити, цього театру єдина.
Ні, ну звичайно, слухайте, я бачив, я давно спостерігав за пані Безуглою, ну я вам скажу, вона, ну як вам, знаєте, м'якіше сказати, цензурна, ну вона трохи переоцінює свій інтелектуальний рівень.
Що ж, власне, на цій оцінці, я думаю, і зупинимося. Вона цілком достатньо характеризує і цю ситуацію, яка склалася, і, так би мовити, агентів, які діють у цьому полі, власне, конфліктному української політики. Пане Тарасе, дякую вам за включення і за цю розмову. Taras Zahorodniy був з нами, політолог.